Діти, сьогодні у нас у садочку багато гостей. Давайте привітаємося.
Добрий день!
Добрий день, дітки! А тепер дивіться на мене і будьте дуже уважними, бо сьогодні у нас незвичайний день. Ми з вами здійснимо подорож у країну казок. А як ви знаєте, країна казок – це чарівна країна, і знайти дорогу до неї дуже важко. Але вночі мені приснився чарівник, який сказав, що допоможе знайти нам дорогу в цю чарівну країну. Він по секрету сказав мені, що залишив чарівну скриньку у лісі. Давайте відшукаємо її. Пошукайте, пошукайте.
Я знайшов.
Ну, молодець, Славик. Так, Юрик йому допоміг, молодець. Ну що, готові до подорожі?
Готові.
Відкриваємо скриньку?
Відкриваємо.
Зараз я відкрию скриньку. О, що я тут бачу? Що це в мене, діти?
Конверт і клубок.
Так, конверт і клубок. Але мені здається, що це клубок не простий, а чарівний. Він дуже багато мандрує і покаже нам дорогу у чарівну країну. Настінько, подержи, будь ласка, а я прочитаю вам, що написано в цьому конвертику. О, та тут слова, чарівні слова до нашого клубочка, які допоможуть йому показати нам дорогу у чарівну країну. Послухайте уважно і запам'ятайте. Ти котись, котись, клубок, через річку і мосток, через поле і лісок, та веди нас до казок. А зараз ми поставимо клубочок на землю і скажемо ще раз всі разом слова чарівні клубочкові. Так, всі разом.
Ти котись, котись, клубок,
через річку і мосток,
через поле і лісок, та веди нас до казок.
От покотився наш клубочок, і ми вирушаємо вслід за нашим клубочком. Ідемо уважно по моїх стопах, щоб не заблукати в чарівному лісі. Так, ось наш клубочок зупинився. Так, це, діти, наш клубочок привів нас до нашої... Куди ж він нас привіз? А привів він нас до першої казочки. А яка вона буде, ми дізнаємося, коли відгадаєте загадку, яка знаходиться ось в цьому чарівному конвертику. Я її прочитаю, а ви уважно послухайте. Квохка сіно розгрібає. Як звуть птицю? Хто з вас знає?
Курочка.
Курочка. Як, Настінько?
Курочка.
Правильно. Як, Юрасику?
Курочка.
Курочка. Славіку, як?
Курочка.
Курочка. А як називається та казка, де головним героєм є курочка?
Курочка Ряба.
Правильно. А ви любите ту казочку?
Любимо.
А знаєте її?
Знаємо.
Давайте сідайте за стіл і ми розіграємо. Так, сіль, допоможемо. Так, Настінька сідає, пускай дівчинку. Так, ну. А зараз ми розділимо ролі казкових героїв, яких ви будете виконувати. Беріть собі. Так, так, молодці. Розіграти. Так. А тепер назвемо героїв настільного театру казки «Курочка Ряба». Так, ти, Настінько, хто будеш?
Яєчко.
Яєчко. Ти хто будеш, Домініко?
Курочка.
Курочка. А Женька?
Миска.
Миска. А ти хто?
Баба.
Баба. А й Богданчик дідо. Ось казочка починається. Будьте уважні. Жив собі дід та баба, і була у них курочка Ряба. Курочка забулася. Курочка Ряба.
Ко-ко-ко-ко-ко.
Знесла курочка яєчко. Золоте, а не просте. Дідо бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко розбилося. Дідо плаче, баба плаче, а курочка коткодаче.
Ай-яй-яй-яй. Яй-яй-яй. Ко-ко-ко-ко-ко.
Не плач, діду, не плач, бабо. Я тобі знесу інше яєчко, просте, а не золоте. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Так, діти, це була наша перша зупинка і перша казочка в нашій подорожі. Так, а подорож наша дуже довга, і нам час вирушати. Так, де ж наш клубочок подівся? Ну, пошукаймо його.
Хто знайшов? Ану, хто клубочка знайшов? Знайшов Юрасик, молодець. Тепер Юрасик знайшов. Давай, Юрасику, ти будеш допомагати клубочкові, а ми всі разом скажемо чарівні слова. Котись, котись, клубок, через річку
і мосток,
через поле і лісок,
та веди нас до казок.
Показав нам дорогу клубочок, і ми вирушаємо вслід за нашим клубочком. А тепер, діти, ще подивіться, яка пора року в нашому лісі?
Весна.
Весна. А які пори року ви ще знаєте?
Літо.
Літо. Які? Зима, молодець, Женька. Юрасику, яку? Осінь, Богданчик, молодець. Ще весна теж, молодець, Юрасик. Ось і знов зупинилися. Тут наша чергова зупинка. А тут у нас новий сюрприз, нова казочка. А яка вона буде, ми дізнаємося, коли відгадаємо загадку, яка теж знаходиться у конверті, яку залишив нам чарівник. Я зараз вам прочитаю, а ви відгадаєте. Ну ж, стань лиш, будь ласка, сюди, бо Юрасикові не дуже видно. Так. На городі виростала, сили набиралась, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати?
Ріпка.
Ріпка. Так, казочка «Ріпка». А ще чарівник біля конвертика на гілоці ялинки залишив наших героїв казочки «Ріпка». Бачите, які вони маленькі? Так, Женька, подержи, будь ласка. Я буду вам показувати, а ви будете мені називати казкових героїв. Договорилися з вами? Так, дивіться. Хто це?
Ріпка.
Ріпка. Так, далі.
Дідусь.
Дідусь.
Баба.
Так, бабуся, молодці, ми всі знаємо цю казочку. Внучка. Правда, всі знаємо цю казочку? Так. Зараз собачка, Жучка, молодець, Юрасик знає, як її звати. Так, це в нас хто?
Мишка.
Мишка і кішка. Почекаємо. Так. А тепер казка починається. Будьте дуже уважні. Славіку, будь уважний. Жив собі дід з бабою. Жив собі дід. Посадив дід ріпку. І виросла ріпка велика-велика, солодка-солодка.
Прийшов дід у город, почав тягнути ріпку, витягає, не витягає, витягнути не може. Покликав дід бабу: «Бабо, ходи, нам ріпку витягнути допоможи». Дід за ріпку, баба за діда. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Покликала баба внучку: «Внучко, ходи, нам ріпку витягнути допоможи». Дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Покликала внучка собачку Жучку. Дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, Жучка за внучку. Тягнуть, тягнуть, витягнути не можуть. Покликала Жучка кішку. «Кішко, ходи, нам ріпку витягнути допоможи». Дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, Жучка за внучку, кішка за Жучку. Тягнуть, тягнуть, витягнути не можуть. Покликала кішка мишку. Дід за бабу, баба за діда, внучка за бабу, Жучка за внучку, кішка за Жучку, мишка за кішку. Потягли і ріпку зразу витягли. Бачите, діти, як вони витягли всі ріпку. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хто сподобався вам в цій казочці, діти?
Мені ріпка.
Славіку, тобі хто? Ріпка. А тобі, Юрасику, хто?
Жучка.
Жучка, собачка. А тобі, Настінько?
Внучка.
Внучка. Всі герої вам сподобалися, правда?
Да.
А це у нас пальчиковий театр. А чому він пальчиковий? Наші герої знаходяться на пальчиках, правильно. А ця казочка, діти, нас вчить бути дружніми. Бо коли дідусь сам тягнув ріпку, він зміг її витягнути?
Ні.
Ні. А коли всі тягли, то витягли. Бачите, дружньо всі взялися за ріпку і витягли. Дружба, от і казочці кінець, а ми своїх героїв ставимо знов відпочивати. А самі шукаємо клубочок. І знайшли. Хто знайшов? Юраську, голосно кажи. Я знайшов, не бійся, Юрасику. Так, тепер Домініка буде допомагати клубочкові, а ми всі разом скажемо чарівні слова. Ти котись, котись, клубок, через річку і мосток, через поле і лісок,
та веди нас до казок.
От і покотився клубочок, а ми з вами вирушаємо в дорогу і чуємо, як дзюркоче Струмочок, як шелестять листочки. А я чую, хтось співає. Хто мені скаже, Славіку, хто це в лісі співає? Пташки, співають пташки. Бачите, яка чарівна це країна. І ми знов зупинилися. І в нас знов новенька казочка, чекає нас новенька казочка. А яка вона буде, теж лиш дізнаємося тільки тоді, коли відгадаємо загадку, Настінько, яка захована в цьому конверті. Але подивіться, тут у мене гарна картинка. Хто на цій картинці?
Червона шапочка.
Правильно ви відганули. Я загадаю вам ще загадку. Лісом дівчинка гуляла, капелюх червоний мала, у корзині пиріжки. Хто ця дівчинка? Скажи.
Червона шапочка.
Молодці, правильно відгадали. Тепер сідайте, будь ласка, за стільчики, і ми подивимося з вами ляльковий театр, казка «Червона шапочка». В одному селі маленька дівчинка. Мати любила її до нестями, а бабуся ще більше. На день народження подарувала їй бабуся червону шапочку. З тих пір дівчинка усюди ходила в своїй червоній шапочці. Сусіди так про неї говорили: «Ось Червона Шапочка йде». Якось спекла мама пиріжок і сказала дочці:
Сходи-но, Червона Шапочко, до бабусі, віднеси їй пиріжок та горщечок масла, да дізнайся, чи здорова вона.
Зібралась Червона Шапочка і пішла до бабусі в інше село. Іде вона лісом, іде, а назустріч їй сірий вовк. Дуже захотілося йому з'їсти Червону Шапочку, та тільки він не посмів. Десь близько були дроворуби. Облизнувся вовк і питає у дівчинки:
Куди ти йдеш, Червона Шапочко?
Іду до бабусі, несу їй оцей пиріжок і горщечок масла.
А чи далеко живе твоя бабуся?
Ой, далеченько, он там у селі за млином, у першому будиночку.
Добре, я теж хочу провідати твою бабусю. Я цією дорогою піду, а ти йди тією. Подивимося, хто з нас раніше прийде.
Сказав це вовк і побіг найкоротшою стежиною, а Червона Шапочка пішла найдовшою дорогою. Йшла вона, не поспішаючи, часто зупинялася, щоб нарвати квітів для бабусиного букету. Не встигла вона навіть до млина дійти, а вовк уже прискакав до бабусиного будинку і стукає в двері.
Хто там?
Це я, ваша онучка, Червона Шапочка. Я до вас у гості прийшла, пиріжок принесла і горщечок масла.
Бабуся в цей час хворіла і лежала в ліжку. Вона подумала, що справді Червона Шапочка крикнула.
Смикни за мотузку, дитинко, двері відчиняться.
Вовк смикнув за мотузку, двері відчинилися, кинувся вовк на бабусю і проковтнув її. Потім зачинив двері, влігся на бабино ліжко і став чекати Червону Шапочку. Вона скоро прийшла і постукала в двері.
Хто там?
Це я, ваша внученька, Червона Шапочка, принесла вам пиріжків і горщичок масла.
А голос у нього грубий, хриплий. Червона Шапочка спочатку злякалась, а потім подумала, що бабуся охрипла від застуди, тому в неї такий голос. Вовк відкашлявся і сказав тихим голосом:
Смикни за мотузочку, дитинко, двері відчиняться.
Червона Шапочка смикнула за мотузку, і двері відчинилися. Увійшла дівчинка в будинок, а вовк сховався під ковдру і каже: